Прочитавши божественну комедію Данте, розумієш, що в одному із кіл пекла можна буде зустріти чимало знайомих. А наші селебриті з тим більше мають шанс затусити ледь на усіх дев'яти. От бути не вирішив провести їм невеличку сповідь та розпитати про найпотаємніше. Тамайки. Да ж що, боже боже я просто невинна, вінна, мадонна. я могу признаться, в чем я могу, да я в чем угодно могу признаться. <с> Гордыня, богохульство, что, что за грех? Проливодеяние. Да я бы не назвал это грех, как это, грехом, скажем так. Были какие-то моменты, когда они были связаны с моей профессиональной деятельностью, когда я, желая добра людям по своей такой Уперто справедливости говорила какие-то откровенные вещи в лицо, и людям это не нравилось. Мне один раз так было неудобно. Там перед Машей Ф например, там перед Александрой Куже. Но я всегда умею извиняться, я всегда умею находить слова для людей, чтобы как-то себя ребетировать. Ну, цими двома все ще зрозуміло. Та є у чому зізнатися навіть найтендітнішим створінням. От, наприклад, хто б міг подумати, що така мила кульбабка, як Тоня Матвієнко, може міцно вилаятись матом. Інколи не стримуюсь, коли є така не досить правда, хороша на дорогах, можу, можу і грубанути іншим водіям. Навіть відкрити вікно не стримуюся. Прям не знаю, можно ли назвать это грехом, но есть один такой пунктик у меня, да, нехороший, который мешает окружающим, собственно, мне же. Я в поездке обычно очень люблю брать много вещей. То есть их чрезмерно много, причем я люблю собирать чемодан, делаю это самостоятельно, и меня абсолютно выбивает из колеи, если кто-то пытается что-то туда положить, переложить. У меня абсолютно вот начинается какой-то ступор, я впадаю в истерику, в транс какой-то, говорю, прям, не трогайте мои вещи, все, я закрываю. Ой, не знаю, Анечка, я еще до любови достаю, Ніх ганчірок, але здається нам, що окрім шопоголізму є у вас ще один грішок. Ви ж розумієте, про що ми? А взагалі не сприймайте нашу сповідь аж надто серйозно. Адже якщо ви, шановні зірки, станете раптом праведними, нам усім буде сумно. Тож ми готові пробачати усі ваші маленькі слабкості. Головне не перегинайте палицю. В казино нікого не обманувало, ні деньги ні у кого не крала. Всі така скучна і пресна життя жінки.